Двоюрідний брат в мене в Червоному Хресті працює, от, їздить на гарячі точки. От, і я вже йому, Валера, кажу, що там з татом, що я не маю зв'язку ніякого, я не знаю, що там. Він поїхав, все, зробив мені фотку, <laughs> вислав. Влучила ракета напроти дому мого татова, от, і там згоріло все, а в татові домівки повилітали всі вікна у всіх.
Так.
Просто.
Мгм.
І після цього він відмовлявся також евакуватися. І я вже приїжджала в липні, я приїздила до України, я йому телефонувала, казала, давай до мене, давай в Київ. Ні, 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 я вже після війни приїду.
Так. Мгм.
І я вдома, я вже після війни приїду. Це небезпечно їхати, все, <clears throat> я вже залишусь.
Мгм.
Вдома залишусь. Я казав, знаєш, я там і плакала, і благала, і казала, що на початку, коли все <clears throat> пішли ці війська, от я дзвонила, я благала, щоб він виїжджав.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ні. А він знаєш, що мені казав? Він казав, в мене вже такий вік, що ну,
Я вирішив.
якщо це доля, значить я помру.
Це добре.
Якщо не доля, не помру. Якщо, ну, то так, от він казав.
Мгм. Так.
Я хочу залишатися вдома, все.
М. Мгм. Так.
Якщо померти, то померти вдома, не в дорозі, не десь там.
Дуже багатьох, от те, що ти щойно розказала, багатьох українців ось така схожа історія. От що відмовляється хтось в Чернігові, і з багатьма зірками я брав теж інтерв'ю, от дуже схожі коментарі, ну це старші люди, розумієш? І теж куди їм втікати?
Також. Я від'їжджала, я плакала, я благала, і поїхала, поїхала, поїхала.
Мгм. Мама відмовлялася, так?
Ми ще дуже багато сімей вивозили, нас караван йшов машин. <clears throat> Це все були жінки з малечами. От. І потім через 2 десь тижні ми все ж її вмовили, щоб вона поїхала просто до подруги хоча б на Західну Україну.
Так. Мгм.
Що ти думаєш, вона поїхала.
І ми ж чекали її, що вона виїде. Ми чекали, вона, ні, почекай, а в мене подруга волонтер також.
Так. Мгм.
І от вони всі діточок, мамочок, всіх там збирали, годували.
Мгм.
В них там, в моїй подруги, в неї приватний будинок, от, в Ужгороді. І вона також всіх там ютила, всіх годувала. Мама моя там готувала їжу, допомагала, так, допомагала відправляти на кордон, все допомагала, все.
Допомагала. Мгм. Так, розумію. Мгм. Мгм.
Місяць вона там була.
Так. Мгм. Так.
Чекаємо, коли ти. О, почекай, ще мені відправити, отут ще відправити, ще ми відправимо, ось ми відправимо, тоді прийду. Що вона? Ну, все. Коли всі вже поїхали, вона зібрала свої речі, сіла на потяг і поїхала до Києва.
Мгм. Мгм. Так.
Ще й машину розбили.
Ось.
Так.
Як це сталося?
А в аварію водій попав. В аварію, там, на Західній Україні.
Ого. Ну добре, що вона, ну, хоч не була присутня. КАМАЛІЯ, ще уточнюю запитання. Як ти ставишся до заборони російської музики в Україні? Чи підтримуєш, чи проти цього?
Ну, дивись, це дуже таке спірне, дуже складне питання.
Мгм.
Ну, от Алла Борисовна, так? Вона підтримує Україну.
Ну, вона особисто не заявляла, це все каже Максим Галкін.
І
Мгм. Так.
Максим там, ну, є артисти, є співаки, котрі підтримують Україну, котрі проти війни.
Мгм. Так. Мгм.
Цим би я дозволяла, наприклад, щоб їх пісні звучали на просторах України.
Мгм.
З іншого боку, ти знаєш, я не знаю, може, поки йде війна,
Мгм.
ти знаєш, у нас зараз такий час відродження нашої нації. Може, це є шанс відродити більш українську мову, навчитися всім розмовляти українською мовою.
Мгм.
От, відродити творчість, поезію, культуру.
Це правда, мені дуже подобається ця думка. Я б на ній хотів би закінчити. Оце, мені здається, що це і ключ цього всього, що ми повертаємося до свого. Тому що українську мову знищували, знаєш, і Радянський Союз, Україна була дуже довго в окупації. Скільки там і та Катерина II, і ці всі Петр І, III, заборони, Емські укази, Валуївські циркуляри. І зараз от таке відродження йде, я сподіваюся, що воно і буде надалі.
Ти знаєш, я хочу тобі сказати, що от українські співаки, так, дуже багато співали раніше, так, на російській мові.
Мгм.
Я вважаю, що ці пісні, котрі вже лунали раніше, що, ну, їх не можна забороняти, тому що це вже хіти.
Мгм.
От.
Або перекласти на українську.
А можна перекласти. Ну, ти знаєш, не всі пісні перекладаються, я це робила. Деякі перекладаються, деякі, ну, ніяк просто. Ну, ніяк.
Мгм. Так.
От. І ще я не осуджую людей і не можу осуджувати, тому що я теж російськомовна була. Мені дуже зараз складно, важко розмовляти українською мовою, тому що я не володію її прямо на 100%.
Але все гарно. <chuckles> Так.
І як почалась війна, в мене з'явилось таке бажання досконало вивчити українську мову, намагатися якомога більше розмовляти українською мовою. От, але в моєму оточенні зараз дуже мало україномовних людей.
Я сподіваюся, їх буде більше.
Зараз в мене змішуються три мови, змішуються: англійська, російська, українська.
<chuckles> Так.
І, ну, те, що ти сказав, що ми дуже багато років були окуповані, так, різними там правителями, різними країнами.
Мгм.
Ми були при цьому Совєтський Союз, Радянському.
Радянський Союз, так.
Ну, бачиш, я ще перекладаю, в мене ще нема такого, що я прямо
Мгм. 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 Ну, це практика.
одразу говорю.
Мгм.
Мені треба перекладати там деякі слова. А при Радянському Союзі, так?
Так.
От дивись, Харків, там, Маріуполь, Донецьк, Луганськ, багато яких, Херсон, там дуже багато відсотків російською мовою.
Так. Ну, це правда, але російськомовних. Так.
І дивись, їх не можна цькувати за це, не можна ніяк там корити, сварити, тому що вони в цьому не винні. Це так склалось історично. І потрібен, на все потрібен час.
Через окупацію, так, наступний час.
На все потрібен час. Я дуже багато зустрічаю зараз українців, котрі були російськомовні.
Так.
І вони зараз так, як і я, і як Кличко <laughs> розмовляв на суржику, вони розмовляють, але вони намагаються розмовляти на українській мові, їм дуже важко.
<chuckles> Ух ти! Так. Слухай, КАМАЛІЯ, ти згадала Кличка, в нього там таке відбувається в житті Кличка. Розлучення, кохання, війна. Чи знаєш ти щось про це?
Ну, я чула, що розлучення.
Так, а не знаєш, хто вона? Нова.
Нова?
Вона. Так.
Я за нову нічого не чула.
Не знаєш. Окей.
Є чи нема нікого?
<laughs> Вітаю. Як?
Може, нікого нема, ніякої нової.
Можливо, можливо. Ми побачимо.
Можливо,
<laughs>
якісь інші
Можливо.
питання.
Добре.